10 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 4 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 2 позиції російських ракетних військ та артилерії і 8 районів зосередження живої сили рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя (Акмесджит), Севастополя (Ак'яр) та Євпаторії (Ґьозлеве) було чутно вибухи і працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді та біля нього сталися великі пожежі. В ґау Бєлгород пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. За наявною інформацією, лікарні в тимчасово окупованому кацапами місті Бердянськ Запорізької області переповнені пораненими песиголовцями, тому рашистські окупаційні війська за останній тиждень облаштували ще 3 військові шпиталі.